Більшість працівників ТЦК не були на війні. У третій окремій штурмовій бригаді зробили гучну заяву. Військовий на псевдо «Пітбуль» розкритикував жорсткі дії, які іноді застосовують працівники ТЦК, тоді як більшість з них самі не були на фронті. Ба більше, боєць переконаний, що хорошим підкріпленням для військових були б поліцейські. В свою чергу нардепи та експерти говорять про зміну підходів у мобілізаційних процесах в ТЦК. Більше деталей розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Боєць 3-ї окремої штурмової бригади з позивним «Пітбуль» розкритикував роботу працівників ТЦК та СП. Причиною цього він назвав те, що більше половини військкомів не були на фронті. Про це Пітбуль розповів у інтерв'ю, уривок з якого поширюється у телеграм-каналах. Він сказав, що ставиться до нинішньої роботи військкоматів, м'яко кажучи, погано, тому що ті відправляють на фронт мобілізованих віком понад 40 років.
Тому що приїжджають 40+, і такі, що взагалі в них навіть ні мотивації. Який прикол кидати людину в бус і привозити її на полігон, а з полігону сюди до нас? А він сам не хоче в душі. Ну він не хоче воювати, він не буде. Ти пошлеш його на бойові. Він і себе підставить, і підставить когось. Хто з ним буде або штурмувати, або сидіти на закріпі.
Аби змінити цю ситуацію, він рекомендує працівникам ТЦК самим спершу побувати на фронті.
Наскільки я знаю, більше половини працівників ТЦК не брали участі в бойових. Вони навіть не знають, що це таке. Їм би лише відправляти людину, поставити галочку і все, відзвітувати перед начальством, що все, ми списки зробили, подали.
Окрім того, Пітбуль пропонує відправляти на поле бою правоохоронців. Він переконаний, що вони навчені воювати. Тим часом рейди працівників ТЦК та СП продовжуються. Телеграм-канали повідомляють, що черговий інцидент силової мобілізації стався в Луцьку. Чоловіка скрутили і повезли нібито у ТЦК, а він, мовляв, батько-одинак і сам виховує маленьку дитину. Деталі уточнюються.
Саш, іди так сядь, вже іди. Хай їм буде в радість. Іди. Саш, не дозволяй собою таке робити.
Ну, надо було, так.
Будь ласка, іди сядь, прошу, бо я не витримаю того, іди сядь.
Ну це ж ви хватаєте.
Сядь і маму виключи.
Саш, іди.
Ламають!
Саша, все буде добре, іди, відпустять тебе, іди.
Ну давайте не. Які добре, ці відео пропадуть. Це Україна.
Іди сядь, прошу тебе. Саш. Вам головне, ви посміхаєтеся, вам так смішно, правда?
Да, оце особливо високому мужчині дуже смішно.
Боже, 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 як мати серце треба, я не знаю просто, це ужас.
Піде якось не, без совісті, без стида по життю.
Це ужас. Я не знаю, що ви за люди.
Нічого, просто.
Я не знаю, що ви за люди. Я не знаю, що ви за люди.
Ви прикриваєтеся ними всіма.
Ніхто не буде захищати. На лінію ніхто не піде.
Прикриваєтеся ними всіма.
Все, на лінію ніхто не піде.
Ви прикриваєтеся ними. Він вас буде захищати.
А ви думаєте, поліція не служить?
А якщо через місяць привезуть на щиті, знаю, що служить, але якщо привезуть, то буде герой.
А ви думаєте, поліція не служить? А знаєте, що служить? А думаєте, вони не гинуть?
Отого героя повезли, бачите? Оце героя.
Якщо в нього все окей з документами, то все буде окей.
Так.
До нього не буде питань.
Своєю чергою військові ЗСУ переконані, що необхідно змінити систему та інакше підійти до процесу мобілізації. Таку думку висловила військова Оксана Рубаник у коментарі «Новини Лайф».
Не підтримую роботу працівників ТЦК. Це все має бути регламентовано, це все має бути сформоване в одну систему, а не так, як воно зараз відбувається. Бо чим тоді ми ліпші від Росії?
Жінка пояснює, існує велика різниця в роботі між добровольцями і тими, кого зловили ТЦК.
Вони більш обачніші, думають головою, більш розсудливі.
Військова підкреслює, що людям потрібно пояснювати, які спеціальності існують у війську, адже армії потрібні не лише піхотинці та штурмовики.
В Збройних силах України є багато спеціальностей, де ви потрібні. Не обов'язково, що ви будете стояти на передку в окопах.
Ба більше, навіть нардепи вважають, що ТЦК мають або реформуватися, або зникнути. Україна має працювати з форматом «воюй або працюй», розуміючи всю специфіку військової сфери, заявив народний депутат Юрій Камельчук.
Рано чи пізно ми маємо думати не про термін мобілізації, а про рекрутинг. Професійний рекрутинг, який передбачає нормальне соціальне та фінансове забезпечення, достойну підготовку, щоб після неї кожен військовий казав, що розуміє, як працювати в команді, послуговуватися зброєю.
Він також додав, що в цьому випадку також має проводитися професійне навчання командирів. Зокрема, за словами нардепа, це мають бути не інструктори з НАТО, а саме українські командири, які мають бойовий досвід.
І третє – це чесне прозоре ВЛК. Є проблема, що більшість людей, яких ТЦК відправили на ВЛК, повертаються дуже швидко до лікарень, тому що у них хронічні хвороби, і це витрата часу, ресурсів. Учора говорив з командиром, який говорив, що один з 50 підходить для активної військової роботи. Це точно не показник, за яким треба гнатися ТЦК. Вони мають або реформуватися, стати рекрутинговими центрами під конкретні бригади та завдання, або такий, як є ТЦК, на мій погляд, зараз має зникнути.
Про мобілізацію та скандали з представниками ТЦК ще раніше висловлювався командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Він заявив, що деякі наші співгромадяни, на жаль, втратили розуміння, що їхні дії та публічні вислови перетворилися на потужну зброю в руках ворога. Павлюк навів приклад, як змінилися дописи українців у соцмережах за 2 роки війни.
Від черг до ТЦК і мемів. Як служити, то всі хворі, а як воювати, то всі здорові.
Ми дійшли до цькування військових з ТЦК та моральної підтримки ухилення від захисту України.
Генерал-лейтенант також вказав, що в мережі часто можна побачити дописи та репортажі про нещасних потопельників у Тисі чи загони бойових гуцулів. Водночас, за його словами, майже відсутні матеріали щодо роботи ТЦК, особливостей проходження військової служби, необхідності виконання військового обов'язку.
Окрема тема ставлення до військовослужбовців ТЦК. Сьогодні ТЦК та їхні роти охорони переважно укомплектовані військовослужбовцями, які втратили здоров'я на війні та визнані непридатними до проходження служби в бойових частинах. Як дійшло до того, що до цих людей, які пройшли пекло, стало прийнятним ставитися як до ворогів і називати людоловами?
Він стверджує, що в усіх матеріалах про неправомірні дії ТЦК свідомо опускаються найголовніший акцент. Неправомірною передусім є відмова чоловіка від свого конституційного обов'язку захисту України.
Вже не кажучи про те, що всі кадри на кшталт пакування до буса принципово не містять, що саме в поведінці героїв матеріалу призвело до таких наслідків. У різних соцмережах YouTube, Facebook або TikTok безліч відео з вирваними з контексту змістом. Перш ніж поділитися кричущим сюжетом про порушення прав і тяжку долю бідолашних ухилянтів, варто запитати себе, кому це насправді допомагає перемогти у війні, точно що не Україні.
В свою чергу, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко в коментарі для TSN.ua висловив думку, що ж треба змінити в підходах до мобілізації.
По-перше, це все негативне ставлення частини громадян до мобілізації стало можливим через інформаційно-психологічні спецоперації, які росіяни постійно від 22-го року намагалися використати в нашому інформпросторі, викривляючи факти. З іншого боку, не треба применшувати негативну роль ТЦК. Ми дуже добре знаємо про скандали з військкомами, у яких є віли в Іспанії. Звідки вони там взялися? За рахунок чесної зарплатні? Я думаю, що ні. І багато хто знає, що ні.
За його словами, дуже добре відомо, що в Одесі була видана норма на добу для рядових працівників ТЦК, щоб вони відловлювали громадян на вулиці, а потім від них вимагали гроші.
З одного боку, це ІПСО, яке створює наш ворог. З іншого боку, корупція військкомів, про яку дуже добре знають в Одесі та інших містах.
Коваленко констатував, що в суспільстві є повага до військових, які повернулися з фронту, але водночас має місце певне ставлення до ТЦК.
За 2 роки військкомати зганьбили свою репутацію. Це їхня провина, і ІПСО, якими користується наш ворог, вони тільки підсилили цей потенціал. Треба було жорстоко контролювати ТЦК. Ну добре, одного затримали, а як щодо інших? В інших регіонах не так? В тому й проблематика, що охочих іти до армії набагато менше, ніж це було 22-го року. Проблема в тому, що перевертні в погонах нівелювали репутацію військкоматів і військових в очах громадян.
В свою чергу народний депутат та член комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Сергій Рахманін заявив, що в Україні є два регіони, де є критична кількість грубих порушень прав людини з боку ТЦК – Одеська та Закарпатська області. Про це він розповів в інтерв'ю «Українській правді».
Є грубі, брутальні приклади порушень, і вони не досліджуються відповідними органами і не доводяться до рішень, які б мали випливати з українського законодавства.
Є щонайменше два регіони – Одеська область і Закарпаття, де кількість таких порушень є критичною. Вони не єдині, але найбільша кількість звернень і скарг припадає саме на них.
За словами народного депутата, працівники ТЦК погоджуються на порушення прав людей, щоб виконати план та не отримати критики від керівництва.
Люди, які здійснюють контроль і нагляд, вважають, що мета, яку переслідують ТЦК, виправдовує засоби. На мій погляд, це хибна точка зору, тому що кожен приклад грубого, брутального порушення закону не збільшує обороноздатність країни, а зменшує її.
Сергій Рахманін стверджує, що попри реформу та створення ТЦК вони не переросли радянські військкомати та не стали гнучкими демократичними органами. За словами народного депутата, це органи військового управління, які сприймають своє завдання вкрай спрощено. Є план, який треба виконати, засоби не мають значення. Про те, що потрібна повна переформація військкоматів і дій ТЦК, говорить і військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Він зазначає, що свої місця повинні займати гідні люди. Люди, які мають досвід бойових дій, нагороди, які будуть мати право не просто так мобілізовувати цивільних. Усі інші, які 2 роки відсиджуються у своїх кабінетах, їхнє місце зараз на фронті, підкреслює експерт. А ви були свідками силової мобілізації? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.